Ну, ми раді вітати нашого наступного спікера. Це Олександр Степаненко, командир зенітно-ракетної батареї П П О третього армійського корпусу, старший лейтенант. Доброго ранку, пане Андрію.
Добрий ранок.
Слава Україні, Олександрія.
Героям слава! Доброго раночку. Хочемо почати з того, що у Харківській області розширили зону обов'язкової евакуації. Як повідомили у обласній адміністрації, тепер виїхати мають сім'ї з дітьми, які проживають у Куп'янському районі. Зокрема, з населених пунктів Великобурлуцької, Вільхуватської громади та Шевченківської громади. Там планують евакуювати шістсот одну дитину, а це понад чотириста сімей. Давайте почуємо детальну інформацію від очільника О В А.
Закликаємо родини з неповнолітніми зберегти життя і виїхати з небезпечних територій. Уже визначені маршрути евакуації та передбачені місця тимчасового проживання людей. Евакуйовані сім'ї отримують підтримку в оформленні статусу В П О, доступ до виплат і гуманітарної допомоги. Ми продовжуємо працювати скоординовано з усіма службами, аби забезпечити захист кожній родині. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації.
Отже, пане Олександре, дозвольте від вас більше, ймовірно, дізнатись деталей щодо оперативної ситуації на нашому харківському напрямку. Власне, що там станом на зараз відбувається, які дії ворога, чи намагається він, скажімо так, з останніх, ймовірно, ще теплих днів буквально вижати всі соки?
Значить, дивіться, в смузі відповідальності третього армійського корпусу противник не змінює плани просуватися. Тактика противника останнім часом така, щоб зайти, користуючись відповідності прогалинами десь в обороні, там, недостатком спостереження, відповідності зайти в тили і там закріпитись. Противник не штурмує так, як раніше. Їхня задача – це саме інфільтруватися через бойові порядки. Якщо, якщо говорити там про Борівський напрямок, да, то відповідності задача противника стоїть це, стоїть це витиснути сили оборони до Осколу. Якщо ми говоримо там про Лиманський напрямок, відповідно там витиснути сили оборони до річки Сіверський Донець і з майбутнім просуванням до Лиману. Ну і відповідності головна задача цього всього угруповання в майбутньому стоїть це безпосередньо Слов'янсько-Краматорська агломерація, да, ну і відповідності третій армійський корпус на чолі з командиром Андрієм Білецьким стає на заваду цьому. Е, також основна ще така є проблема – це е, саме траса Ізюм-Слов'янськ-Краматорськ.
Да, тому що противник також в сторону просувається в сторону Святогірської агломерації, там ліси, і відповідності, чим ближче до траси, тим йому легше буде її контролювати. А це доволі таки артерія дуже важлива для логістики, і ворог це розуміє.
Пане Олександре, коли ми кажемо про, зокрема, погодні умови, наскільки вони впливають на динаміку, на дії на лінії фронту, військові зазвичай кажуть, що якщо якась от багнюка, це сповільнює ворога, вони там намагаються вичекати. І чекають вже перших заморозків або хоча б зниження температури, щоб більш сухо було. Станом на зараз вони вичікують чи вже готові, ймовірно, до якихось осінніх наступальних своїх кампаній? Як от оцінити їхню спроможність?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про нашу смугу, то ми не бачимо, що ворог е, призупиняє свої плани. Е, зараз на нашому напрямку ворог майже не використовує техніку, особливо великогабаритну техніку. Якщо я використовував, то крайнє, що я знаю, це е, мотоцикли. Е, от, тому йому, в принципі, ворогу не, нічого не заважає просуватися до наших позицій пішки. Але, скажімо так, щоб зайняти, там, відштурмувати якусь з наших позицій, ворог тратить орієнтовно роту, щоб зайняти одну позицію. І то йому це в основному не вдається. Якщо і вдається, то ми відновлюємо тактичне положення і максимально вирівнюємо ту тактичну ситуацію, яка склалася.
Пане Олександре, а от ви кажете, а, може втратити роту. А ця рота, вона буквально з, ких, з, з кого складається? Кого росіяни відправляють на наш харківський напрямок? Це більш підготовлені бійці чи а, якісь, знаєте, абсолютно зелені, новенькі, тільки мобілізовані солдати? А що це за ресурс, сконцентрований на цьому напрямку?
Противник поповнює свої ряди новими силами. В основному, хто потрапляв до нас в полон або бійців, які були документи при собі, це нові мобілізовані бійці. Хтось там декілька місяців, хтось місяць, хтось півроку. Що стосується їхньої підготовки, я б не, я б не назвав їх підготовленими, але вони, більшість з них готові до тяжких, виснажливих, тяжких умов, в яких вони знаходяться. Тому що буває таке, що вони доходять на якусь там позицію, або просто їм треба зайняти, навіть не позицію, а просто їм треба зайняти там умовний якийсь кущ, чи там якусь ямку, де вони можуть просидіти тиждень без води, без їжі. І ну, в таких умовах насправді дуже тяжко виживати. В цьому плані вони підготовлені. Якщо ми говоримо про, е, про їхню якусь там тактику, то тактики як такової їх просто женуть, женуть вперед, щоб вони займали ті чи інші точки, а далі вже там підтягували логістику і так далі.
Пане Олександре, якщо ми говоримо про ризики та загрози для України у найближчі місяці відповідно до П П О, які ви можете зробити прогноз розвитку ситуації та які вбачаєте виклики для підрозділів ваших П П О?
Однозначно у ворога мета залякати цивільне населення, відповідності таким чином там пришвидшити там вигідні для них умови підпису там тих чи інших домовленостей. Ворог від цього не відмовиться. Це, ну, це його тактика, mm-hmm. Такий у нас ворог. Ми з цим нічого не зробимо. Однозначно виклик для системи протиповітряної оборони чим далі, тим буде складніший. Тому що противник нарощує застосування безпілотних літальних апаратів. Це починаючи від розвідувальних ближче до фронту, закінчуючи до ударних в тилах. Тому що ворог розуміє, що там, знищивши інфраструктуру чи знищивши якісь стратегічно важливі об'єкти ближче до тилу, він зможе повпливати як на цивільне населення, так він зможе повпливати і на військові, ну, відповідності на військову логістику. От. Це великий виклик для систем П П О будь-яких рівнів. І потрібно до цього правильно підходити. Потрібно, по-перше, вибудовувати ешелоновану будову, ешелоновану систему протиповітряної оборони, починаючи від лінії бойового зіткнення, закінчуючи там глибокими тилами. Тому однозначно виклик перед нами стоїть дуже і дуже важливий. І над чим ми зараз в відповідності працюємо максимально.
Чи можемо ми надати якусь певну оцінку, власне, нашій протиповітряній обороні, зокрема, якщо ми кажемо про прифронтові якісь регіони, здається, їм дістається дійсно найбільше, бо вони першими можуть приймати ось цю загрозу цілей повітряного нападу, відповідно, починати їх збивати. Наскільки зараз захищеним залишається наш безпосередньо Харківський регіон, наскільки ця протиповітряна оборона там покращилася, бо ми постійно кажемо, що треба захищати, намагаємося долучити до цих процесів, зокрема з допомогою наших дипломатів, певні країни, мовляв, давайте щось думати, якось приймати, ухвалювати якісь рішення. І не, не зовсім зрозуміло, який маємо станом зараз результат. Наскільки регіон є захищеним, якщо можна так сказати.
Дивіться, я не можу дати оцінку захищеності регіону, да, я можу там надати е, статистику знищених е, цілей е, зенітно-ракетним
Угу.
артилерійським дивізіоном третьої штурмової бригади е, за, там, за, за рік, за попередній рік. Е, назву ці цифри. Значить, що в ці цифри входить? Е, в ці цифри входить е, як розвідувальні е, Б П Л А літакового типу і закінчуючи вже безпосередньо е, там шахедами і тому подібне. Так от, цифри, я думаю, скажуть самі за себе. Е, і відповідності є наша смуга відповідальності, ми її знаємо і ми е, можемо оцінювати. Да, в загальному регіон Харківський я оцінити, на жаль, не можу, це не в моїй компетенції.
Угу.
От. Що стосується, значить, результатів, за минулий рік було знищено дві тисячі сто дванадцять повітряних цілей, з них сто п'ятнадцять шахедів, тридцять п'ять гербер, двадцять дев'ять орланів, це відповідності розвідувальні Б П Л А, сорок сім суперкамів, теж розвідувальні, десять скатів, вісімдесят п'ять зал, теж розвідувальні, вісімдесят два ланцети, я думаю, всі знаєте, це баражуючі боєприпаси, безпосередньо ударні, які в основному противник застосовує проти техніки, один Тахіон, один Мерлін, чотири Привети, сімнадцять кубів, п'ятсот сорок один Молнія і тисяча сто сорок п'ять дронів мультикоптерного типу.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про протиповітряну оборону, то протиповітряна оборона, вона починає, починається з лінії бойового зіткнення, тому що е, там противник вже не так використовує масову авіацію, як раніше, бо авіація не підлітає до переднього краю, але противник нарощує і буде нарощувати застосування тих самих еф пі ві-дронів, тих самих молній. І от протиповітряна оборона починається з того, що стоїть, стоять люди, які прикривають там ті самі гармати просто з е, звичайного автомата.
Пане Олександре, а чи правильно я розумію, що здебільшого, відповідно, по цим цілям відпрацьовують наші, напевно, дрони-перехоплювачі і мобільні вогневі групи? Правильно я розумію?
Так, ви правильно розумієте. Якщо, якщо розібрати тут, скільки я назвав критеріїв, да, то якщо ми говоримо там про молнії і про дрони мультикоптерного типу, то в основному це безпосередньо вогневі групи навіть з звичайними автоматами Калашникова чи з кулеметом сім шістдесят два відповідності.
Угу.
А вже що стосується там зали, суперками, орлани, шахеди, тут уже працює більше перехоплювачі, плюс е, мобільно-вогневі групи з тими чи іншими вогневими засобами.
Пане Олександре, ми б хотіли продовжити. Зупинилися, власне, на темі того, чим збиваються ці цілі повітряного нападу.
зокрема безпілотники, які летять на територію України з території Російської Федерації. Я б хотіла ще уточнити щодо використання ось цих дронів-перехоплювачів. Не так давно ми їх почали застосовувати. Ефективність вони свою, здається, вже достатньо гарно показали. Наскільки багато потрібно наших дронів-перехоплювачів, аби збити умовно один шахед? Чи йдеться про один до одного, або статистика каже про інші цифри?
Я б сказав, що статистика каже про інші цифри. Я вам зараз прямо в відсотковому еквіваленті не скажу, але, по-перше, що вони є різного типу, різні виробники, і також ворог, ворог аналізує, аналізує наші знищення за допомогою перехоплювачів і, відповідності, додає на ті ж самі шахеди, там штучний інтелект, камери і так далі, щоб по максимуму е, міняти свою траєкторію дуже різко і щоб перехоплювачу було збити його тяжче.
Угу.
Тому ми завжди, е, як ворог аналізує дії, так само і ми. Коли ми бачимо, що там той самий, візьмемо просто шахед, той самий шахед летить, е, там, умовно, перехоплювачі там, протягом там, е, тижня один в один, грубо кажучи, збивали, да? А потім починає увилювати шахед, ми розуміємо, що ворог вже, е, значить, поставив щось нове е, на цей шахед, і відповідності ми теж підбираємо, як е, працювати і які краще перехоплювачі використовувати.
Угу.
Тому однозначно ця тема буде працювати, і її треба розвивати, і масштабувати,
Угу.
і масштабувати. А взагалі, якщо ми говоримо про протиповітряну оборону, то має бути всепогодній засіб безпосередньо знищення протиповітряного повітряного противника.
Пане Олександре, коли ми кажемо про ось ці дрони і, зокрема, те, як ми їм протидіємо у вигляді наших дронів-перехоплювачів, не так давно з'явилася інформація, мовляв, росіяни, знову ж таки, в процесі своєї модернізації з цих ударних Б П Л А зробили на них якісь датчики, які ніби здатні відслідковувати наші дрони-перехоплювачі і буквально їх обходити. Чи правда це? Як така технологія працює? Можливо, ви вже стикались з таким?
Це ж якраз про те, що я вам кажу, що ми помічаємо, коли ті самі перехоплювачі працюють, да, і ти там умовно тиждень, ти один в один, один виліт, ти збиваєш шахед, а потім бачиш, що просто на підльоті перехоплювач до самого, там, чи будь це шахед, чи будь це гербера, да, ну, вона починає міняти швидко, різко траєкторію, тобто вона розуміє, що за ним щось летить,
Угу.
Тому, да, це як просто додаткові камери вони ставлять, так і штучні інтелекти, розпізнавання тих самих радіочастот, які і відповідно дають шахеду чи гербері цю маневреність. Ну, тому да, да, вони використовують.
І дійсно можуть обходити?
Е, вони можуть обходити, але ми ж, я ж кажу, що ми не стоїмо на місці, і ми теж е, тактику застосування тих чи інших перехоплювачів е, е, до, ну, до цих умов е, теж, е, скажімо так, певні лайфхаки використовуємо, щоб ми е, далі збивали їх ефективно.
Угу.